Мірошниченко, Ігор Мірошниченко, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Ми, звичайно, поважаємо релігійні почуття кожної людини, але, перше, ця територія знаходиться між гуртожитками. По-друге, з засобів масової інформації вже кожен киянин і українець знає, що таке возрождення чи пробудження духовний центр, якщо я не помиляюся. Тому в даному випадку ми не будемо підтримувати цей проект рішення і хочемо, аби його зняли із розгляду. Дякую.
Будь ласка, колеги, ставиться на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись. За шістдесят один, проти чотирнадцять, утрималось п'ять. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка.
Громадської організації «Фонд інвалідів Чорнобиля», справа А двадцять два сто двадцять сім. Комісія пропонує підтримати проект рішення за умови виключення цільового призначення земельної ділянки, слова «тимчасової».
Ставиться на голосування зазначений проект рішення. Колеги, прошу визначатись.
Ну, щас. Ну, щас буде.
З зауваженнями комісії.
Щас буде.
За вісімдесят один, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне.
Шановні колеги, три два надання передачі в порядку денному, а саме шостий пункт про передачу товариству з обмеженою відповідальністю Міжнародна тенісна академія. Справа А двадцять два триста сімдесят сім.
Будь ласка, Назаренко записався. Колеги, ставиться на голосування.
Назаренко Володимир, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Я повторюю ту пропозицію, яка була внесена на комісію. Нагадаю, що дана справа розглядалася не тільки комісією з питань містобудування та архітектури, а й ще іншою комісією, яка внесла пропозицію, що підняти орендну ставку з трьох відсотків на дванадцять відсотків. Поясню, це Міжнародна тенісна академія, яка знаходиться в одному з таких привабливих частин Києва, елітна досить таки. Моя пропозиція, якщо не піднімати їм ставку як комерційній установі, я нещодавно був і бачив, які там ціни за заняття спортом, вибачте, тенісом, і соціально незахищені верстви населення не мають змоги там прозайматися. Я просив на комісії надати гарантійний лист, що там виконують соціальні зобов'язання, що там е, чи дітей-сиріт е, безкоштовно дають їм навчатися тенісу, чи інші соціально корисні функції виконують. А так і низьку орендну ставку ми їм даємо, і вони не виконують ніяких соціальних навантажень. То давайте визначимо.
Дякую. Будь ласка, пан Башлаков.
Сергій Башлаков, фракція «Самопомічі». Я е, хочу виступити як віце-президент Федерації тенісу України. І хочу сказати, що на сьогоднішній день це найкраща спортивна дитяча база, яка може конкурувати не тільки з другими спортивними базами на Україні, а вона конкурує з тенісними академіями і Іспанії, і Словакії. І при цьому рівень цін, рівень цін досить демократичний. Баз, академія зовсім востребована. Там реально навчаються діти. І я пропоную підтримати це рішення і не повишати цю ставку.
Дайте завершити, будь ласка, пану Башлакову.
Кінчую. Це реально працюючий об'єкт і реально він виконує соціальне навантаження і реально там навчаються діти.
Дякую.
Прошу підтримати.
Будь ласка, пан Турець.
Шановні колеги, Турець, "Солідарність". Це мій мажоритарний округ, це, це територія Пущі Водиці. Я вам слід зазначити, що це одне з найкращих взагалі, що існує, мабуть, на сьогоднішній день у нас в місті Києві. Це одна з найкращих, те, що було створено руками людини для спорту взагалі. Тому що, якщо ви знаєте, то з часів Андрія Медведєва з дев'яносто дев'ятого року у нас немає взагалі людини, яка б могла вийти хоча б в півфінал Ролан Гарросу. Теніс в занедбаному стані. Це, ця академія слугує для, для розвитку тенісу, для розвитку соціальної направленості тенісу в Україні. Якщо ви знаєте, то коли цей проект розроблявся, то там тенісні корти з метою збереження зелених насаджень робили в два рівні, для того, щоб не було зловживання тому, щоб ці сосни, які там є зараз навколо тенісної академії, зберегти кожну сосну, кожну зелену, зелене насадження. Тому, шановні колеги, ми зараз з вами голосуємо дійсно таке, якби підтримуємо, кожен з нас з вами своїм голосом підтримує розвиток тенісу в Україні, розвиток спорту в Україні і взагалі дитячо-юнацький спорт в Україні, який зараз перебуває не в найкращому стані. І дякую тим людям, які ці
Дякую пану Турцю. Будь ласка, Ігор Мірошниченко.
Ігор Мірошниченко, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», від фракції, якщо можна. Я думаю, що нікого немає сумнівів у цьому залі, що я всім, всім серцем і душею підтримую спорт. І я підтримую в цьому плані, звичайно, попередніх виступаючих, які хочуть, аби спорт розвивався. Підтримую так само, що Міжнародна тенісна академія сьогодні є найкращим спортивним е, закладом такого плану в Україні. Але давайте тоді вже говорити чесно і до кінця, що ця Міжнародна тенісна академія належить одному з найбагатших людей і депутатів Верховної Ради в Україні сьогодні, пану Кононенку.
І на місці цієї міжнародної тенісної академії, яка є абсолютно недоступною для більшості українців, раніше був дитячий піонерський табір «Юнга». І хоча піонерів у нас немає, але діти залишилися. Коли передавали цю земельну ділянку, яка належала Ленінській кузні, то розраховували, що буде дитячо-юнацька спортивна школа, якої там, на жаль, сьогодні немає. Так, є елітний тенісний клуб, Міжнародна тенісна академія. І ми розуміємо, що її демонтувати сьогодні вже неможливо. Ми розуміємо, що теніс – це елітний і привілейований вид спорту. Але я впевнений, що пан Кононенко міг би погодитися із пропозиціями наших депутатів земельної комісії і піти на те, щоб платити киянам за оренду землі не три відсотки, а дванадцять відсотків. І це було би справедливо. «Свобода» за таких умов розглянула би можливість підтримати це рішення. І друге питання. Ну давайте не зазирати наперед на двадцять п'ять років вперед, на сорок дев'ять років вперед. Мова йде про дорогу київську землю. Вона може бути золотою вже через п'ять-десять років. Тому є пропозиція ще одна. десять років оренди. Я пропоную, аби ми розглянули ці пропозиції і з такими поправками, очевидно, можливо, підтримали цей проект рішення. Будь ласка, пане Володимире, давайте е, все ж таки проголосуємо за поправки. дванадцять відсотків оренди річної і десять років оренди. Дякую.
Будь ласка, пан Діденко.
Дякую. Ярослав Діденко, «Солідарність», Печерськ. Ну, я вам хочу сказати, що особисто з донькою, ну, в другому класі закінчила, навчається, відвідував, особисто грав, якщо не помиляюсь, сто п'ятдесят гривень за годину. Адміністрація бере платню. Унікальний корт тенісний з унікальним покриттям, посеред сосен знаходиться. Чудова інфраструктура, я дійсно ніколи не бачив такого. Я, це єдиний центр, тобто, і якщо ви кажете про Кононенка, якщо я погано знайомий, якщо він вклав ці кошти і ми отримали такий центр, ми такого другого не маємо. Якщо буде конкуренція, то давайте обговорювати, ну, підвищення цих оренд. Ми єдине, що маємо. А якщо ці люди підуть, і якщо цього центру не стане, їм ніхто не буде займатися із-за того, що ми їм поставимо таку орендну плату, яка не відповідатиме рівню їх інвестицій.
Дякую, колеги. Ще хтось наполягає? В будь-якому випадку будемо голосувати за основу. Голові комісії я дам можливість висловитись з приводу тих правок, про які, які ми будемо голосувати, їх прокоментувати. Я змушений буду, є правки, їх, я змушений буду їх ставити на голосування, тому є пропозиція голосувати за основу, потім правки, потім в цілому. Колеги, ставиться на голосування зазначений проект рішення за основу.
За сімдесят шість, проти нуль, утрималось двадцять три. Рішення прийнято. Дивною виглядає позиція фракції, яка пропонує голосувати за основу, а потім вносить правки і не голосує навіть за основу. Це слабо конструктивна позиція. З приводу була правка, я так розумію, що вона спільна Назаренка і Мірошниченка, вони не різні. Будемо, з приводу цієї правки, будь ласка, Антоненко, готується Міщенко.
Шановні колеги, не сто п'ятдесят гривень, а сто двадцять гривень коштує година занять на цих кортах. Це по-перше. По-друге, вони справді двоповерхові, щоб економити київську дорогу землю. Це унікальний випадок. І по-третє, якщо погодитись із пропозицією панів зі «Свободи» підвищити земельну ставку у чотири рази, то тоді справді ці корти стануть елітними. А сто двадцять гривень сьогодні вдвічі або втричі менше, ніж це у київських клубах у центрі міста. Тому ця ніша досить унікальна, і її треба підтримати без того, щоб підвищувати земельну ставку. Дякую.
Дякую, будь ласка, Міщенко.
<clears throat> Шановні колеги, я хочу зазначити, що дійсно цей проект рішення був повторно розглянутий на комісії містобудування, архітектури та землевпорядкування. До вашої уваги в матеріалах вам надали протокол номер тринадцять засідання постійної комісії, де розглядалися саме ці правки. Хочу прочитати прямо з протоколу, щоб не було потім ніяких питань. Відхилити пропозицію постійної комісії з питань освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту, викладену у протоколі номер тринадцять засідання цієї комісії щодо зменшення терміну оренди з двадцяти п'яти років на десять та збільшення розміру орендної плати з трьох до дванадцяти, оскільки заявником було подано клопотання про е, передачу земельної ділянки в оренду саме на двадцять п'ять років, а відповідно до додатку десять рішення Київської міської ради від двадцять другого дванадцятого п'ятнадцятого року номер шістдесят один шістдесят один про бюджет міста Києва на дві тисячі шістнадцятий рік, розмір орендної плати за землі, земельні ділянки комунальної власності територіальної громади міста Києва у відсотках від нормативної грошової оцінки для поштової діяльності, державного управління, оборони, охорони здоров'я, спорту, хочу зазначити, складає три відсотки, а не дванадцять відсотків. Давайте ми не будемо противоречити самі собі. Ми прийняли бюджет і прошу його виконувати. Дякую.
Колеги, є необхідність обговорювати правку Назаренка Міщенка? Ви самі хочете обговорити свою правку? Будь ласка, пан Назаренко.
Дійсно було підтверджено, що ідея про дванадцять відсотків виникла не у мене, а у комісії з питань освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту, яка підтримала е, одноголосно це рішення зменшити до десяти років і збільшити орендну ставку до дванадцяти відсотків. Тепер я хочу е, наголосити, як дитина при середній заробітній платі, яка існує в Києві, в Україні, сто двадцять гривень за одну годину зможе нормально займатися. Вибачте, це два рази на тиждень займатися, вісім разів на місяць. Це близько тисячі гривень на місяць витрачати на заняття спортом. У мене перша пропозиція, яка була на комісії, це все ж таки заслухати, які соціальні обов'язки на себе покладає е, Міжнародна тенісна академія. Просто покажіть гарантійний лист, чи покажіть, які ви соціальні програми виконуєте, скільки ви випустили, чи е, вишколили, чи дали можливість безкоштовно тренуватися дітям-сиріт, дітям з багатодітних сімей. Просто
Дякую, пане Назаренко. Колеги, я думаю, достатньо зрозуміла ситуація. Ставлю на голосування правку, зазначену паном Назаренком. За двадцять шість, проти чотири, утримались двадцять три. Рішення не прийнято. Колеги, тепер ставлю на голосування проект рішення по суті. Перепрошую, зупиніть процедуру голосування. Пане Мірошниченко, я ставив на голосування вашу правку єдину – зменшення до десяти років і збільшення. Е, я розумів, що це одна. Якщо наполягаєте, що це інша, не наполягаєте? Немає. Колеги, е, голосуємо проект рішення в оригіналі, як він був запропонований суб'єктом подання. Прошу визначатись. За сімдесят один, проти нуль, утрималось двадцять вісім. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка.
Колеги, хочу нагадати, що ми з вами розглядаємо розділ три два, а саме сьомий пункт про передачу товариству з обмеженою відповідальністю «Строй Альянс Груп» Д сімдесят п'ять шістдесят вісім. Проект рішення також підтримано постійною комісією міської ради з питань екологічної політики.
Дякую, Олександр Григорович. Колеги, ставлю на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись.